Та ну.
Ну,
Шо, в смислі?
Куда ти побіжав?
А чо ти побіг туди?
Коротше. Це було тупо. Він один і він.
Ну так пошлите його щас кокнем.
Я просто щось забувся, що він є.
Попробуємо і визвем. Спасем Славу.
Ой.
О, ні.
Він бо прямо в домі зараз, да, десь?
На мене лутав. Але він такий. Я просто сам затупив.
так. Maybe cup, cup of tea.
Ну.
Бачиш його?
Ні, я треба забайтити його, щоб він виліз.
Tea time.
Ну давай, вилазь десь з вікна зараз в голову дам тобі.
Пам'ятаєш, перший прицільний п'ять.
Ну і десь в домі сто процентів. Кинь туди, може, гряну. Я б контролю. Вдруг вибіжить.
Було б що кидать.
Що?
Було б що кидать.
Я поняв, ну в мене є, ну ладно. Просто він десь зараз за вікном, блядь, буде сидіти. Ти заходиш, бо в мене грена може на другий поверх нагріти. Грію на другий поверх. Ну ладно.
Все, отходимо назад. У нас рез ззаді. Я думаю, що він міг втекти.
Ти забрав його, да, цю?
Да, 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 да. Я все забрав.
Поняв. А де ж те?
Та я думаю, він не втік.
Ой,
Тут на вуглі.
А. Жовта мітка на углу.
окей.
Ой. Що сталося?
О.
Це Соловік був. Ну, можете його поки залутать вдвох, а я піду ресну.
Що? А. Ну да, це добре є. Пробую так відкрити.
Блін. Славік, Слав. О, ти
Треба його залутати, може в нього щось вкусненьке є.
я шучу. Сейчас будет, може, встигну. Да, да, через двадцять секунд.
Де ти? Де ти доходяга, блядь?
Я тут.
Слав, тринадцять секунд і ти падаєш.
Бачу, бачу.
М.
Так, чотири ікс. А, ти, ну ладно.
Да ладно, ладно.
Ну все, я.
<laughs> Окей.
Ти міг би до вас впасти.
М.
Так ти до нас і падай.
Там кашка.
Так. О, а цю ручку я візьму, наверно, бо в мене.
Ой, як довго.
Угу.
Так. Це заберу я. Енергетики. Можу поділитись тобі енергетиками, надо?
Давай, да.
А?
Да, надо, надо.
Не буду. Да-да-да-да.
Бо я ж тебе погано чую. На, скину.
Угу, дякую.
Чотири.
Ну, пану через можна.
Лечу, лечу.
Можна трошки підкрутити там. У нас?
Добавлю тебе. Трошки.
Мгм.
Тут ще один чотири ікс є, якщо що. Може тобі треба, бо ти ж мені скинула, може забери якщо.
А. М. Так, ти прям?
Та все треба.
Що там?
Лише голий босий.
Так, мені треба броньку знайти нову, бо в мене вообще.
О, босса.
Якщо що, мій чіп заберете. По-моєму, в третьому ангарі, в який я падав, була броня, або там на ящиках зверху, або в ангарі.
Угу.
Якщо ніхто не
Да, а.
А ти собираєшся вмирати чи що?
з'їв.
Да, да, да.
Я, ну я просто далеко від вас. Тому і сказав, що чіп, якщо що, заберете.
Я понял. Ну да.
А, так, ти ще там.
Що таке? Я зараз швиденько летану щось. Бо я ж розумію, що ви там все спилісосили.
Так, за що в мене сідає ця? Що, бля? А ні.
Да.
Що сюди?
Угу.
Миш, миш.
Я не бачу тачку ніде.
Так.
Так, треба ж знайти важке ложе десь взяти.
Е, Єсть в ближайшому до мене ангарі тяжке.
Да, то я до тебе прибіжу зараз.
Я, як з твоєї сторони, от на цьому ангарчику, ближче до мітки, там в кутку лежать має.
Окей.
Бо я якраз там тактику
Так.
Візьму.
знайшов і скинув тяжке.
Настя, тобі жарко? А, я думав, ти хочеш на.
Угу, угу.
О, якраз зашибісь. Нормально, так, є.
Так. Раз, два, три.
Все, будемо
Руки я
О,
пробувати так валити.
викидаю.
ікс чотири ще комусь надо?
так, зараз підуть.
Добре. То хто що?
ікс чотири.
Ні.
У мене ж, блядь, ікс чотири ні, в мене вже є.
Кажу, кажу, зараз підуть за тобою.
Добре.
Мені шлем треба другий, бо в мене розбитий.
На тачку ж.
Знайти треба ще шлема.
Я вообще один тільки шлем, другий бачив, і то його сожрав.
Поміняю, значить, на перший тоді. А тут можна побігати ще.
Ти на чому не?
Зараз. О,
Ага, окей.
Я б туди навіть не сильно добігав би, бо ви можуть прийти.
а мене не бачить. Все.
Лучше так сюди.
Так, добре, давайте дивимося. Взагалі по набою гуляю.
О, коліматорчик, заєбись.
А, почекайте, що це ви так?
Слава, тобі які надо?
Це Макса надо забрати.
А.
Макс, тебе забирати?
Мене, конечно.
Слава?
Що?
Конечно, забирати.
Тобі які набої надо?
Які? п'ять сім.
Тут третя броня.
Я поняв?
Сідай в тачку і їдь сюди.
Якщо хтось каже, значить йому не треба, да?
Да, так.
Да? Ну, у мене вже третя. І шлемака не хватає глушака на коряк.
Пум.
Каже, ми говоримо і не заслушаємо.
<laughs> Нормально заліз.
Угу.
Забери аптечку.
Так.
Погнали.
Куда?
Не знаю, недалеко. На зеленій я лутав.
А яка там? Так дальше, там же ще чотири домика є. Та за що?
Бачите, я нормально так
<laughs>
Я так і не поняв, як ми на, просто на рівному місці два кульбіта зробили.
І таке буває.
Коротше.
Тільки тільки що.
О, кастомка.
Жалуюсь. О.
О, о. Зрівнялись, зрівнялись по Х П.
Welcome.
Наталка сьогодні кастомка. О десятій годині.
Ну.
Ну, да, сьогодні ж п'ятниця.
Ох, добре, але
Слав, тут семерки.
ось.
Ще до хера штук.
Так.
Кастомка. Другий шлем знайдете, скаже.
Угу.
Добре.
Угу.
І на другому етажі справа від лестниці п'ятерки.
Угу.
Що? Так, щось треба на дуло ще знайти, бля, не понял. Дуло.
Надульник.
Надульне.
Тютюрник.
Надульне. Ой. Ти закрився від нас, типу?
<laughs> Так, чотири ікс, це.
Диви, кажу, шлем, ось шлем лежить. Капець.
А який ти шлем надо? Ой, шлем.
Ти про. Ти шлем, лежать шлем, і ти мені не сказав. Капець. <laughs>
Узас. Так, щочка.
Два боліка. Грибочку на першому.
Так.
Можна двері відкрити, пожалуйста?
Не можна. Зачинено.
Nope.
А, компенс швешний есть.
О. Я заберу.
Тут ремка ще лежить. Це все другий поверх.
О.
В доміку тут ще і щочка є.
Ремком. Мені треба эту движуху.
Щось на п'ятерках, типа ауга, ніхто не бачив. А.
Ну, я аук зжер. А там, де я
Ні, ну то понятно.
А де, де ці штуки лежать?
його зжер, я під... Отут там, де я другий поверх.
Ці движухи.
Да, я спущусь.
Ой.
Е, отак. Я на другому поверсі.
Так.
Так що там, дев'ять вісім сім?
Рем комусь надо, да? Ні.
Ну, бери, бо у нас
То я думаю, бери.
М.
треті жилети.
Я взяв.
Бо я та зіплайном забитий.
То добре, що у вас треті жилети.
Зіплайном, що ти будеш десь літати?
Не знаю. Побачимо.
Ні, ну в принципі, така дуже е, штучка прикольненька.
Ну, ситуативно, но...
Дуже ситуативна, дуже.
Компенше.
Але можна, коротше, десь залетіти.
Так, взяти треба ще вот это.
А з той зоною, яка у нас, вона вообще нахер не надо. По факту.
Пупчі. Пубги.
Буде ще одна ремка, надо буде з'їдати вместо зіпки.
М.
О, можна заб...
В принципі, на якесь дерево висунуться і на ньому сидіть теж варік.
Можна заболікатися.
Боліків ще на, на першому забрали.
Да, я забрав.
Мгм.
Фінкс. Ух, приехали. Поехали.
А?
Забирай славу. Я так, розвідкою буду.
Ти на бистрій машинці чух-чих.
Угу.
Ставте м- м- мітки і поїхали.
Цікаво.
Да.
Інтересна зона.
А що тут інтересно? Просто будемо в центрі зони да, лупитися. тридцять чоловік, оце мене більше цікавить.
А ні.
Да-да, треба не проебать этот шанс. Може, щось получиться.
Йо, тут бетер!
Ой-ой-ой.
Уходим. Давайте на, на якусь горку.
І що?
Е, Впереді люди. Там тачка, бачу, стоїть.
Ні, давайте кемпи будемо відбивати.
І?
Тут тачка.
Бачу другий поверх.
Зараз. О,
Хе-хе-хе-хе-хе.
Він офігів, я думаю.
так, я
В нього просто куча гранат, куча всього.
Вийшов.
Ну що ви тут?
Чел вийшов з чата.
Осторожно, там болік. О.
Ой, я ще й двох нокнув, нічого себе, два убійства, ніхуя.
Почекайте, що тут має бути?
Все, і останні два теж мінус.
Заєбісь. У мене щось виділується Е.
Тут тупо склад за...
Цей, не можу поняти, в чому прикол.
Хто, що, що?
F виділується щось. Не, с- не срабатує з першого разу. Походу, треба міняти свічі чи що. У мене то є запасні.
Ага. Блін, я тобі кажу, тупо, коротше, типи не поняли, що це робиться.
Е, машина під'їхала на, на, рес, на рес.
Поняв, зараз.
Ну,
Один вроді під'їхав. Треба машину йому унічтожить.
Кинь метку.
Жовта мітка.
Бачу.
Тіпи впали десь там.
Ну тут люди!
Де тут? А, вона була без нічого.
Щ- Це прилетів, прилетів просто.
Я розумію, да, але я... Да-да-да.
Сів у тачку той тип.
Тачка.
Він поїхав.
Нам хтось працює.
Ззаді нас, в спину, в спину, кинув метку, отам, на жовтій.
Угу.
Ззаді десь. Тільки не бачу де. Дальше.
Так, зараз.
Біжу.
Так.
Так. Бінтуюсь.
Обережно.
А тут.
Один одному мішати зараз будемо просто.
І воно виганяють.
Блядь, не було ж ж- ззаді ще в нас є люди.
Нічого з тобою.
А в цих типів, де ви повбивали, там не було шість ікс, а де вони тут всі?
Був, був, був.
Були, були, був.
Так.
Опа, сюди.
Отут, отут вони, отут.
Так, о. Я думаю, що в мене щось нема ніфіга. Я щось не, не підлутав цих типів.
Помаранчеві ще є?
Ну, там був нокнутий, його підняли тільки що в димах, вони перебіжали по-любому. Ну, їх зараз зона буде жать.
Угу.
Мгм.
Я би перебіжав в next домик.
Блять, нахуй мені стільки аптек нахуй.
Лут падає дві штуки.
Рест людина.
Понял?
Маск халат.
Ага.
Йому дуже погано.
Да, да, да.
Один
Да.
Ага.
цей, і він вмирає.
До нього біжить друг.
Ще біжить. Ще один біжить.
Я поняв, тебе люди.
Народ, у нас тут в доміку людина одна. Другий поверх.
Офигеть.
Це піздець.
Офигеть, конечно.
Не понял.
Блін, нема чим кинути.
Ой, що сталося?
Нормально.
То що сталося? То
Другий поверх. Та пофіг, з мене злутайте лут.
Я його нокнув.
В теорії мене ще можна реснуть.
Я його вбив, той типа. Це походу, е, мені
<laughs>
даже без теорії.
кажеться, це той тип. Поняли?
Останній.
Блін, ви щось тут задиміли все, що я ж, блядь, і потерявся, як вилізти на другий етаж. Вообще не можу. Я вообще потерявся.
А зразу біля дверей наліво повертаєш і все.
Ну, блядь, я не бачу ніфіга вообще.
Так.
Угу.
З дверей наліво сразу.
А.
Зверху. Да.
Ні. А ні, все, мене вже не
По мені,
Це Москва.
реснуть.
по мені прописало.
Можеш чіп не забирати, він місце буде займати тільки. Е,
Дивіться, зараз будемо їхати, зараз будемо їхати.
Так, да.
Пожди, пожди, зараз поїдемо.
Ну так.
Подождіть, немає на чому.
Ладно.
Я поняв.
Нема.
Нащо їхати? Зона рядом. Ну, ви спокійно добігаєте.
На, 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 си- на синій, да?
Да, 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 це тім Москва. Не закривай.
Я поняв.
Якщо їхати, то кудись на помаранчеву.
Угу.
Так, бери тачку.
Макс, сідай в тачку.
Давай, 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 давайте, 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 тут уже зона б'є.
Давай.
Ну то сядь в тачку і їдь.
Поїхали, поїхали.
Потім забинтуюся.
Давайте.
Там на помаранчевій люди.
Да-да. Там є люди. Ось прям.
Заїжджай в зону.
Я їду, їду, їду.
Просто їдь.
Якось висадив, даже не поняв кого, просто зажав.
Тут той двоє снайпер.
І зверху люди, бля, везде люди, капець, що происходит вообще? Нам десь тут треба с...
Да, да, да. Ну, не зону, не зону.
Прямо тут.
Прямо туди. Більше нема як.
А, аж зверху.
Угу.
Да, вони аж зверху.
Вижу.
Ну, поки що можемо не цього не.
Вам не можна підніматися до них, бо вас з бетера люди будуть бити.
Ну да, поки що цього. Поки що можемо.
Ну,
Бетер. На нас бетер. На нас.
на нас.
Ми можемо його зажати.
Давай.
Та стрілять, та це є.
Що ти зажався?
Точно.
Треба бути.
А тепер чекайте верх.
А тепер да, чекай, треба вверх. У них там перестрілка жорстка, так що я думаю, що вони.
Поки не бачу нікого.
Я теж не бачу нікого поки що.
Там просто нижче.
Там тачка, там вроді був.
Ну, бетеру погано дуже сильно стало.
Він уже згорів почти.
Да? А, ну то заебись.
Угу.
Ну, це мінімум дві треті ви йому зняли.
Можемо їх під'їжджати, конечно, бо нам тільки або через них.
Вам в зону треба зайти.
Ну, або через них в зону йти, або по прямій, типу.
Он тип, он тип.
Де?
Підходимо.
Поїхали. А, ти. Я поняв.
Точно машина?
Бо тачка закрита.
Щас люди будуть.
І це дерево не в зоні, вам до слідуючого надо.
Блін. Окей.
Працюють. На зеленій машині.
Блять, нього.
Він дебіл.
Ага.
Тут, а тут сині. Не кидаю.
Ой. Чуть-чуть погано стало їм.
Кого знесли? Де знесли?
Оного кинув метку на жовтій, отам за деревом.
Окей.
Отам.
А,
Попав раз.
справа, зліва.
І там, де дими справа біля дропа розкинули два типа.
Е, біжить, біжить, типу, но побіг на жовтій, і там дими. Треба теж дими порозкидати, біля нас кинути дима. Одного кинув дима. Перебігає воно.
Блін, Надя.
Нокнула. Там на синій, на синій за деревом чекає вас.
Прибіжав тільки що лівіше.
Да, я поняв. І тут, блядь, що происходит вообще?
Справа ж.
Вам треба з правими файтиться, отжимати у них територію.
Угу.
Надя, давай повзи. Я щас підніму тебе. Давай, я контроль, я під...
Дима бросить надо.
Є дими, ще кинь нам дими.
Не було.
Да, да, да.
Нормально.
Бачу тіпа. Щас попробую його зняти.
Якось.
Угу.
Вообще не попав.
Ось тут.
Да.
Не-не-не, в зону зайдіть.
Да.
Ой, щось в мене сьогодні з гранати вообще летить, я не знаю прям. Я сьогодні стільки з гранати.
Все. Всі осталось.
До камінчика, мабуть.
Внизу.
Перед нами. Бачу. Мінус.
Ліво. Дими он кинув.
Так один зліва остався.
Угу.
За дима.
Нема чим кинуть, все.
Та на ближню зброю і зажать кількістю просто.
Угу.
Куда нахер? Сюда, блядь, просто ну.
Туди.
Нічого собі.
Куди?
Та він
Е, да, я просто цього.
Та він не кинув, він його це їхи забрав. В дима просто.
<laughs>
Це просто.
Просто тип лоу хпшний був, він не
Це просто.
Це що було?
відхилив.
Я даже не почувствував, якщо чесно. Я взагалі не поняв, що происходит. Я просто на розслабоні граю, кидаю гранати, вбиваю всіх. І вже похер просто.
Це Максончик, це називається, бачиш, тільки ти прийшов відразу, топ один, все, погнав.
Ну так я ж кажу, типа, ну. Красивий топ.